Вітаю! Як додати обліковий запис Google Workspace на Android? Для цього потрібно мати корпоративний обліковий запис. Якщо у вас такого запису немає, будь ласка, зверніться до адміністратора. Виконаємо найпростіші кроки. Потрібно відкрити додаток налаштування на вашому мобільному. В розділі «Користувачі й облікові записи» додати обліковий запис. Переходимо до практики. На мобільному відкрийте налаштування, символ шестеренка. Знайдіть розділ «Паролі й облікові записи» або, так як у мене, «Користувачі й облікові записи». Натисніть. У списку інструментів оберіть «Додати обліковий запис». Виберіть зі списку Google. Система запропонує вам ввести пароль для розблокування екрану вашого пристрою. Дотримуйтеся вказівок на екрані. Впишіть електронну адресу корпоративну, праворуч унизу натисніть кнопку «Далі», введіть пароль, натисніть «Далі», прийміть умови, погодьте, зачекайте кілька хвилин. Можете вибрати додатки для відновлення, можете поки що пропустити цей крок. Обліковий запис додано. Щоб перевірити, переходимо в Google і знаходимо наш обліковий запис «Тест студент». Обліковий запис додано. Бажаю успіху! Дякую за увагу!